Переходимо до слова, яке часто можна почути в косметології сьогодні – біоревіталізація. За складним терміном стоїть доволі проста річ – це ін'єкції гіалуронової кислоти та інших корисних коктейлів у шкіру з метою її омолодити, зволожити та покращити текстуру. Гіалуронова кислота – це зволожувач, який є у нашій шкірі від природи, але з віком її меншає. При біоревіталізації косметолог тонкою голкою робить багато дрібних уколів, зараз і небагато роблять, по всьому обличчю або шиї, руках, вводячи туди гель на основі нестабілізованої гіалуронової кислоти. І цей гель не призначений для створення об'єму як філери. Він розтікається і глибоко зволожує дерму. До того ж, уколи створюють мікротравми, і шкіра реагує запаленням та починає регенерувати. В результаті через кілька днів після процедури обличчя дійсно виглядає свіжішим, а дрібні зморшки розглажуються, і шкіра ніби світиться зсередини. Це дійсно так. Ревіталізація як концепція зародилася в Італії приблизно у 90-х. Це зовсім не тренд сьогодні. Власне, як і сам термін теж придумали італійці, бо біоревіталізація – це біологічне відновлення шкіри. Першими препаратами були Hyal System і Restylane Vital, а у 2000-х метод підхопили у всьому світі. Окей, але до чого тут скінбустери? Давайте. Скінбустери – це та сама біоревіталізація, яку ми знали раніше, але тільки трішки сучасніша. Можливо, це маркетинг, а можливо, ні, але старий добрий принцип залишився. Мікроін'єкції гіалуронової кислоти, щоб зробити шкіру більш зволоженою, пружною і гладенькою. Різниця в тому, що формули стали стійкіші, а ефект триває довше. І бренди красиво назвали це скінбустер. Фактично, це не революція, а ребрендінг із невеликим апгрейдом. Виробники та клініки просто перезапакували знайому нам процедуру під новою назвою, що виглядала свіже і сучасно. Глобальний ринок скінбустерів у 2024 році оцінили в 1,36 мільярдів і прогнозують, щорічно буде зростання приблизно десь 13% до 30-го року.